На сьогодні триває проєкт розширених послуг у сімейного лікаря для наших ветеранів. Хто саме може отримати послуги у сімейного лікаря? Це звільнені з військової служби учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Які саме послуги можуть отримати ветерани за цим експериментальним проєктом? Це індивідуальний план спостереження, лікування, обстеження та діагностика стану здоров'я. Також скринінг на стани, які пов'язані з наслідками бойових дій, а саме це є посттравматичний стресовий розлад, це є гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, хвороби органів травлення та інші. Також надання розширених послуг з психологічної допомоги, а саме психотерапії, супровід пацієнтів з ПТСР. Також супровід лікування хронічних станів, додаткова консультація ортопеда, хірурга, травматолога, невролога, особливо пацієнти з ампутаціями. Також це може бути додаткова консультація у разі потреби психіатра, психолога чи психотерапевта задля індивідуальної програми реабілітації. Також ветерани можуть звернутися задля участі у розробці індивідуального плану реабілітації в цілому, тобто консультація додаткова може бути лікаря ФРМ чи ерготерапевта. І долучається до цієї послуги, звичайно, і соціальний працівник задля максимальної соціалізації ветерана у суспільство. Як саме і куди звернутися ветерану? Має бути заключений договір з сімейним лікарем. Також це може бути терапевт, який за договором працює в цьому експериментальному проєкті. Для цього ветерану потрібно мати при собі документ, який засвідчує особу, а саме паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю. Також цю послугу можна отримати, звичайно, і дистанційно. Будьте здорові!